Всім доброго дня! Вас вітає YouTube канал Матки Карніка. У нас сьогодні файна сонячна погода. Шум, Богу дякувати. Сьогодні покошу ввечері. Ну, а чому шум? І пішли. Нас почало давати акацію. Не думаю, що сильно, але нормально. Опа. На нозі. Траві сидять. Почала давати акація і бджола пішла. Хлопці зайняті. Робимо ко хто, хто що. Особисто я підготовив виховательки. Сюди докладені, у виховательки докладені рамочки з відкритим розплодом. Сонце світить. Тут нуклеусні рамки з відкритим розплодом, вони тяжко виймаються. Для того, щоб краще йшло виховання личинок. І кладемо опа, по дві планочки. Раз. Так. Два. Догрузили до повного корпуса. Бджола мусить піднятися сильніше, оскільки принос нектара є. І там буде все в порядку. Прийом більш-менш нормальний. Є таке, що з двох планок закладки мінус, мінус дві личинки. Ми видержуємо У, у стартерах два дні. Потім у виховательках довиховуємо. Стартери багаті, все нормально. Ще тут один вулик приготовлений. Я відразу покладу. А не догружений. Ну, от видно, ще мені треба тут догрузити буде дві рамки. Зараз догружу. Беремо планочки. А основне, основне вчора я виїздив на природу, велопрогулянка була. Видів, що акація починає цвісти сьогодні. Ще й дощ, мабуть, буде. Акація дає нормально. Хмарнося з того боку. Температурний, температура піднімається з кожним днем, буде парити, значить акація дасть. У нас все буде добре. Маточник, матки помало відправляємо. Так що в порядку очереді всі отримають свої маточки. На цьому все. Будьте здорові. Щасливого сезону, хорошого сезону. Удачі вам!